Здоровенькі були, шановні! Оце ж хочу розказати вам про свою сусідку, бабусю Ніну. Їй, ви знаєте, оце вже 90 років. Але вона, бабуся, така, знаєте, компанійська, дуже любить, коли до неї подруги приходять. А оце нещодавно <laughs> таке трапилось. Ви знаєте, бабуся Ніна в гості подруг запросила. Для них вона в АТБ тістечок купила, чай індійський заварила, подруг пригощає, їм вона по третій чашці чаю наливає. Отож розмовляють вони, п'ють чайок, година минає, але тістечок чомусь на столі немає. Отож п'ють, вони п'ють, а Ніна все підливає й дивується, і куди скільки чаю в них влізає. І коли вже отой чай став у горлі комом, почали подруги збиратись додому. До трамваю йдуть. Підходять до його зупинки, перша каже: "Ой, та й скупою ж стала наша Нінка. Нас нічим не пригостила, хоч би чаю налила. Якби знала, що так буде, я б до неї не пішла". Друга їй: "Ой, що ти говориш? Ти дурниці не мели. Та ми хіба ж це у Нінки в гостях щойно були". Третя їм: "Ой, та не горлайте на усю зупинку. Скажіть краще, а хто вона, ота ваша Нінка?" А в цей час бабуся Ніна посуд прибирає. Бачить, тістечка в серванті, сумно промовляє: "Обіцяли, прийдем, прийдем, чекай нас, Нінухо. Обдурили, не прийшли. Ой, які брехухи!"